Усім привіт! Зараз коротко про трансфер. Дуже просто. З 20 вересня у СНД регіоні відкривається можливість перенести свій аккаунт в EU регіон. Тобто ви можете зробити вибір, де ви будете далі грати. Ви будете грати з Лестою в СНД в RU регіоні, або ж ви будете грати з Wargaming в EU регіоні. Вам це потрібно зробити до 12 жовтня, але і після 12-го це також можна буде зробити деякий час. До 12 жовтня ви можете зробити це самостійно у особистому кабінеті. Я далі покажу, як це робиться, дуже все просто, і будь-який час ви це робите. А до 12 жовтня. А після вам потрібно це буде зробити вже обов'язково. Тобто ви заходите, наприклад, у ВГЦ, і вам вже буде запропоновано. І ви вибираєте EU з Wargaming, або ж ви вибираєте RU з Лестою, і тільки після вибору ви зможете продовжити грати. Це перша річ. Друга річ, яку потрібно розуміти, коли ви перенесете свій аккаунт на EU регіон і будете грати далі з Wargaming, для вас залишаться ті ж самі принципи ціноутворення, які є зараз. Тобто приблизно ті ж самі суми, ви можете користуватися будь-якими платіжними системами, якими ви звикли користуватися, але платіжні системи, це третій момент, які існують в РУ та в БАЙ регіоні, тобто це Російська Федерація та Білорусь, вони не будуть доступні. Тобто, якщо ви перенесли аккаунт на EU, ви не можете там нічого купляти і використовувати свої банківські рахунки Російської Федерації та Білорусі. Це також треба розуміти. В принципі, я зараз покажу, як відбувається перенос. Я знаходжуся у особистому кабінеті. Після цього йду вниз, ось саме низ. Тут є перенести аккаунт новий блок. Дуже все просто. Тицяю, відкриваю нову вкладку. Або ж там ви просто тицяєте, і воно у вас завантажується. Далі, в мене тут є додаткова інформація про перенос аккаунта. Треба зробити вибір. Але перед тим, народ, треба прочитати правила переносу, прочитати нову ліцензійну узгоду. Ось, і ось в мене є додаткова інформація, правила переносу аккаунта. Тут все розписано, я вже їх прочитав заздалегідь. Трохи більше інформації, рекомендую прочитати усе, це важливо. І я повертаюсь, ні, не сюди, а в перенос аккаунта. Я тицяю це і це, що я все прочитав, зрозумів. Далі мені треба що зробити? Треба тицяти сюди, продовжить играть на EU регіоні. Це Wargaming. Роблю. І так, мій аккаунт в процесі переноса, я просто чекаю. Так, це може затриматись на одну годинку, на дві, на 5, на 10. Десь може там у когось буде там день. Але я не думаю, що це буде дуже довго. Тож просто невеличке терпіння, аккаунт буде перенесен, ви про це дізнаєтесь, і вам треба, щоб вам було зручно і швидко запустити, ви можете прямо зараз викачати EU клієнт World of Tanks, і коли буде повідомлення, що ви можете заходити, ви Просто робите логін і ви в EU регіоні. Все дуже просто. Сподіваюсь, вам це допомогло, або ж просто щось додаткове я вам ще пояснив. На все добре і все буде Україна!